Вправа п'ятсот сорок п'ять. Знайди корені рівнянь та обчисли значення виразу три ікс мінус y. Ну що ж, давайте будемо спочатку розв'язувати рівняння. Це нескладні рівняння. Бачимо, що у нас є невідома спочатку х, це невідомий доданок. Як знайти невідомий доданок, пригадуємо, пишемо х дорівнює, треба від суми або сто п'ятнадцять відняти відомий доданок або шістдесят два. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Стовпчик записуємо тоді сто п'ятнадцять мінус шістдесят два. Віднімаємо. п'ять мінус два – це три. один мінус шість не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус шість – це п'ять. один мінус один – нуль, попереду напишемо. Тобто різниця у нас п'ятдесят три. То пишемо, що х у нас дорівнює п'ятдесят три. Це є наш корінь рівняння. Ну а тепер дивимося друге рівняння. Тут у нас невідома y. Отже, зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти зменшуване y, нам треба до різниці або дев'яносто сім додати від'ємник або сорок два. Ну що ж, давайте стовпчик будемо додавати. Отже, пишемо тоді дев'яносто сім. Та що ж таке? дев'яносто сім плюс сорок два. Додаємо. сім плюс два – це дев'ять. дев'ять плюс чотири – це тринадцять. Отже, це буде сто тридцять дев'ять. Записуємо, що y дорівнює сто тридцять дев'ять. Так, добре, це ми зробили. Ну а зараз нам треба обчислити значення виразу. Записуємо тоді, що якщо х у нас вийшло дорівнює п'ятдесят три, y дорівнює сто тридцять дев'ять, записуємо тоді так, то наш вираз три ікс мінус y буде дорівнювати три, що множиться, замість х пишемо п'ятдесят три, мінус сто тридцять дев'ять замість y пишемо. І це дорівнює. Ну що ж, спочатку нам треба виконати множення. три помножити на п'ятдесят три. Ну, яким чином його виконати? Дивіться, ми можемо записати, що це три, що множиться на п'ятдесят плюс три.
І треба відняти, переносимо, відняти сто тридцять дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки, то нам треба спочатку три помножити на п'ятдесят, потім додати три помножити на три. І відняти треба сто тридцять дев'ять. Так, є. І це дорівнює тоді. три помножити на п'ятдесят це буде сто п'ятдесят. три на три це дев'ять, плюс дев'ять і мінус сто тридцять дев'ять. І це дорівнює. сто п'ятдесят плюс дев'ять це буде сто п'ятдесят дев'ять. Мінус сто тридцять дев'ять. І це дорівнює тоді двадцять. Ну що ж, ми знайшли значення виразу, ну і розв'язали наше рівняння. Ось у нас розв'язок х дорівнює п'ятдесят три, а в іншому сто тридцять дев'ять. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, щоб ми пригадали, як розв'язувати рівняння і як знаходити значення виразу. На цьому вправу завершено.